Шановні глядачі, сьогодні 24 лютого гість нашої студії відомий український історик, доктор історичних наук, професор Василь Деревінський. Пане Василю, ви, напевно, погодитесь з тим, що 20 числа лютого стали для сучасної історії України такими героїчними і драматичними. Це згадаємо і Революція Гідності, коли 19-20 загинуло стільки борців за незалежність, за свободу, які стали Небесною Сотнею. Це день, який наближає нашу свободу. І коли здавалося, що ось уже вона свобода, що ця кліка Януковича зникне з української землі назавжди, почалася агресія Росії. Ну і вже 24 лютого 22 року це повномасштабна війна Росії проти України. 10 років – це суцільний бій. Звичайно, вони не пройшли даремно, це такий відбувся вибух національної свідомості, але бій триває. І як згадати слова теж історика Ключевського, який сказав, що Росія загрожує Україні, а Україна загрожує Росії, залишиться один. Звичайно, що залишимося ми, але все ж це дається дуже нелегко. А як ви, як історик, як громадянин, оцінюєте це героїчне десятиліття?
Це важке десятиліття, безперечно. Десятиліття вибору. Ну, ось, правда, я би сказав, що війна в нас почалася раніше. Війна у нас фактично почалася з 91-го року, навіть з моменту проголошення, коли 24 серпня 91-го року проголосили, ну, він зараз називається акт проголошення незалежності, хоч в дійсності він є акт відновлення незалежності. Адже в 20 столітті ми вже втретє проголошували свою державу. Ось, і одразу, фактично, через декілька днів до нас приїхала московська делегація, московські демократи, з якими разом знищували комуністичний режим, і вони приїхали до нас і стали вимагати, щоб ми відмовилися від незалежності.
Ось, тобто це зразу був дзвіночок. Ось тут зразу ж напрошуються слова, що російська демократія закінчується там, де починається українське питання. Власне, і після цього фактично почалася війна, неоголошена війна, економічна, інформаційна, культурна війна і так далі. А ось вже в 2014 році це просто почалася збройна інтервенція. Тобто це черговий виток війни. Ось, і, на жаль, ну, власне, Росія вибрала, на жаль, для нас, вибрала той момент, що ми були ослаблені. Так само, як в 22-му році. Коли ми були ослаблені, коли у нас відбулася революція, і після пореволюційний період, фактично так само, як було обрано в 18-му році. Ну, ось коли тоді в листопаді-жовтні, коли був у нас виступ був проти гетьмана, росіяни вибрали цей момент і вдарили. Ось коли ми були не готові відбити зовнішню цю агресію. Але тим не менше, хоч ми і були не готові, але ми витримали, і ми є. На жаль, це, що відбулося з Україною і українцями впродовж лише ХХ століття, ну, мало яка спільнота національна це переживала. І відновитися, як фенікс з попелу, це треба час. Ну, зрозуміло, люди хочуть вже досягти чогось реального за своє життя. Але коли тут цілі покоління знищувалися, тут треба ця реінкарнація, що відбулася, тут треба довшого часу. Але ми це вже неодноразово в нашій історії це було. Так що ми йдемо.
Успіх нашої держави залежить від кожного громадянина України, незалежно від віку, фаху, спеціальності, статусу. Тільки напруження всіх зусиль може привести Україну до перемоги. Це, по-моєму, однозначно. А як для вас пройшли оці 10 років?
Навчання нових поколінь історії. А історія – це ця річ, яка є необхідною для нас. Адже історія – це є інформація. А інформація – це найцінніше, що є в цьому світі, найдорожче, що є. І того, що бракує українцям. А українці, ми зараз в такому стані амнезії і амбівалентності. Власне, тобто втрата свідомості, втрата національної пам'яті і фактично шизофренія. Ми не відмовилися від колишніх імперських ідеологем, героїв, істин і так далі, але хочемо будувати щось своє. Тобто ми маємо не той ґрунт, скажімо, а це через що? Через те, що ми не знаємо своєї історії. Тому нам легко можна щось нав'язати, маніпулювати, от зараз як Путін каже, що нас не існує. Ми є, що, полонізовані росіяни. Ось, а власне впродовж того часу я намагався зробити Так, щоб мої студенти принаймні розуміли принаймні 4 речі. Кожен з моїх студентів чи кожен з нас знає день свого народження. От я хотів, щоб студенти знали, коли народилася українська спільнота. Адже це питання, я думаю, мало хто може в Україні зараз дати. Друге питання, щоб знали, як українці боролися за місце під сонцем, за право на цю територію, де вони живуть, де живуть їхні батьки, де жили їхні предки. Четверте, як формувалася українська держава і коли взагалі українська держава виникла? Чи 24 червня 91 року, чи може ми трошки маємо давнішу історію державотворення? Власне, і четвертий момент, що я хотів, щоб знати, що українці дали для світу, які культурні здобутки дали, адже заходиш в аудиторію, витягуєш телефон, хто його вигадав? Хто створив персональний комп'ютер? І так далі. Тобто є речі, які просто студентам, а як, що це українець? Тобто і ці речі, це зразу ж є, вони фактично видозмінюють розуміння студентів самого себе. Це ми зробили? Це ми й були вже, а нам постійно наголошували на якійсь меншовартості. Чи зараз, як Путін хоче сказати, що нас немає. Тобто, якщо людина буде це знати, вона буде критично мислити, вона буде мати певний рівень свідомості, і цією людиною буде важко щось зманіпулювати. Тобто, оце я, по суті, намагався робити.
От бачите, дещо до історії ставилося так, як до якихось там оповідей про нашу минувшину, а зараз історія стала такою дуже актуальною темою, і навіть не тільки темою, а нашою зброєю проти окупантів. Що ви багато пишете? Що вам вдалося створити, написати за цих 10 років? Як вам писалося?
Скажу останнє. Останнє, зараз має цікава книжка вийти, яку я підготовив і, власне, підготовити яку наштовхнула ця війна. Адже я, як історик, фактично з перших днів став працювати над тим, що дає наснагу. От як одного разу почув спогади бійця, який з 14 року був добровольцем, воював на Сході, і він сказав такі цікаві слова. Мені в руки потрапила одна книжка. Назву, я думаю, багато хто Цю назву зустрічав. Вона називається просто «Історія України». Каже, я до того часу не цікавився історією. Я її відкрив, погортав, і вона мені дала наснаги воювати. Я зрозумів, навіщо я буду воювати, навіщо я маю воювати і хто мої вороги. Ось, власне, так сталося, що я зрозумів, що ми, українці, мало знаємо про свої перемоги. Ось, і я почав вести таку рубрику на Фейсбуці, на своїй сторінці «Українські звитяги день за днем». І я навіть для себе відкрив, що українці кожного дня перемагали. Впродовж історії немає дня, щоб українці не перемагали. Кожного дня у нас є перемоги. І, власне, я впродовж цього року писав. Кожного дня у нас була якась перемога. І це було приємно, що коли з фронту до мене дзвонять, ми читаємо, є робота з бійцями, ми використовуємо. І це я зрозумів, що це те, що потрібно.
Шістдесятництво, українська гельсінська спілка. Що ви там знаходите для сучасності?
Віра в власну перемогу. Як кажуть, перемагає не найсильніший, перемагає не наймудріший, а перемагає той, хто вірить, що може перемогти. Адже ті люди, шістдесятники, сімдесятники, вони кинули виклик системі, яка, здавалося, є непоборною. Вони фактично ніхто не думав, що вони за життя побачать крах цієї системи. І що? І вони побачили. Ця система, яка просто їх на ніц стирала, на ніщо, що могла все зробити їхніми життями, їхніми сім'ями, і робила це фактично, знищувала сім'ї, фактично знищувала життя. Але ця система розсипалася. Фактично. Тобто вірити і діяти. Коли є покоління, власне, і покоління, які мають національну пам'ять, от є такий, і вони не розриваються, як молекули, а підтримують цю пам'ять. Відповідно, вони знають, ким вони були. Вони знають, ким вони є. І вони знають, що вони хочуть. Відповідно, це проходиться, цей, так би мовити, як ви кажете, дух. Дух вічної стихії, дух боротьби. Адже якщо порівняти різні народи, почитати різні історії, кожен народ по-своєму є особливий. Хтось в більшій чи іншій мірі був активно діяв, напевно, якомусь історичному періоду. Але головне, що в тих народах було бажання бути на своїй землі, І бути тут господарем на своїй землі. Що в нас завжди було.
Розкажіть, будь ласка, про форум «Чорновольські читання», яка його мета, призначення, представництво.
Власне, сама назва «Чорноволівські читання» це пов'язано з постаттю В'ячеслава Чорновіла. Це фактично, якщо брати ХХ століття, то середина ХХ століття асоціюється з постаттю Степана Бандери. Фактично, це визвольний рух, це був він прапором цього визвольного руху. А отже, друга половина ХХ століття, чи, скажімо так, 60-ті, 80-ті роки, тут, на які події ми не подивимося, ми знаходимо Чорновола. Де найнебезпечніше, в перших лавах фактично всюди є Чорновіл. 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, навіть 90-ті роки вже незалежності України. Тому це постать така доволі цікава і важлива для історії. Він багато що зробив, вніс. Якби його не було, ну, історія б не була такою, як вона була. Крім того, постать Чорновола є темою мого дослідження, докторського дослідження, власне. І тому я вже підхопив цю ідею, яку у свій час запропонувала була сестра Чорновола, і тобто про проведення такої конференції, ось таких читань чорновольських, які і відбулися вперше у 2003 році, ось в приміщенні Інституту історії НАН України. Ось, і у 2013 році вже продовжив, так би мовити, цей почин, відбулися другі читання. Ось, і вже з 2003 року мають бути восьмі. Ось, правда, восьмі читання мали бути 22 року. І саме на березень місяць 22 року мали бути восьмі читання, але наші брати все зробили, щоб вони не відбулися. І оскільки тоді в Києві їх провести було неможливо, а в іншому місці я їх не бачив за доцільне проводити. І, власне, ми в цьому році, 20 квітня 24 року, відновлюємо і будемо проводити восьмі читання. І читання це є, скажімо, такий майданчик для інтелектуальної думки. Ми там осмислюємо попередні періоди, особливо акцент це на 60-ті, 80-ті роки, тобто на цю визвольний спротив цього покоління, яким виразником якого був В'ячеслав Чорновіл. Ну і так само будемо розглядати в історичному контексті 90-ті роки, тобто таки українського державу, відновлення початку українського державотворення. Ну і так само ми будемо розглядати актуальні питання сьогодення. Тобто, щоб консолідовано побачити, зробити погляд на минуле і вибудувати певні якісь візійні такі моменти для того, як розвиватися далі.
І, власне, учасниками цього форуму є як історики, як економісти, там, політики, журналісти, військові, тобто люди з різних середовищ, тобто експерти і професіонали своїх справ.
Це ви запрошуєте людей безпосередньо тих, які вас цікавлять для виступів на форумі. Це можуть бути будь-хто прийти і бути присутнім, послухати.
На читання може прийти будь-хто, двері відкриті, адже хотілося б, щоб всі слухали ці ідеї, ці думки, брали участь в дискусіях, розмовах. Безпосередньо там будуть запрошені люди, тобто експерти, які можуть виступити, і будуть ті, хто буде надсилати свої доповіді, і їхні матеріали будуть опубліковані. Тобто завжди раді.
50-ті роки, 60-ті роки це народилася ціла плеяда надзвичайно яскравих особистостей. Левко Лук'яненко, брати Горині, Степан Хмара, Євген Пронюк, Олесь Шевченко, Євген Сверстюк. Кожна особистість, яку зараз я назвав, вона гідна того, щоб в якійсь формі розповісти про неї. От ви знайшли таку форму, як чорноволівські читання. Про Лук'янка можна там в іншій формі, про Богдана Гориня, Михайла Гориня можна в іншій формі, але щоб ідеї цих людей, щоб вони жили. Щиро дякую за це інтерв'ю і бажаю творчих здобутків і успіхів на викладацькій ниві, тому що це також зараз дуже необхідна і потрібна справа. Дякую.
Дякую вам.